Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже майже 10 років, а також живу та працюю в англомовній країні. І сьогодні ми спробуємо протестувати нашу вимову. Я підготував 20 досить цікавих слів в англійській мові для того, щоб ви могли вимовити їх самостійно, а потім я надам вам правильну відповідь, як правильно вимовляти дані слова. І також, звичайно, я наведу приклади речень з цими словами, щоб ви могли вивчити та запам'ятати, як використовувати ці слова. Отже, готові починати? Переходимо до першого слова. І погляньте, будь ласка, на ось це слово, як би ви його самостійно вимовили. Правильною вимовою даного слова є colonel. Colonel. В перекладі це означає полковник. Також до вимови цього слова воно звучить так, ніби там посередині є літера R, але я її не пропустив в написанні, її там немає. У вимові вона, звичайно, є, але в написанні її немає. Так ось правильною вимовою буде colonel, хоча написання є схоже до colonel. І наведемо приклад речення. The colonel gave an order to his soldiers. Полковник віддав наказ своїм солдатам. Тут є зразу кілька цікавих слів. Soldiers – це солдати. Give an order або give orders – це віддавати накази. Ну і colonel, ми вже знаємо, це полковник. Тепер слово номер 2. Як ви вимовите це слово? Отже, правильною вимовою цього слова буде Worcestershire. Worcestershire. Це графство у Великій Британії Вустешир. Також є соус, який так само називається. Мені здається, він пішов якраз з цього графства. Отже, Worcestershire sauce – це вустеширський соус. І речення I like Worcestershire sauce. Мені подобається вустеширський соус. Слово номер 3. Це слово вимовляється як knight, а не knight. Отже, на початку є літера K, так, я знаю, але вона абсолютно глуха. Її ми не кажемо. Ми не кажемо knight, ми кажемо night, так само, як і ніч. Коли ви розмовляєте і немає ніякого контексту, то зрозуміти нереально. В правописі це буде видно, але коли ви розмовляєте, потрібен контекст для того, щоб було зрозуміло, чи ви говорите про ніч, чи ви говорите про лицаря. Також, до речі, слово knight означає лицар. І наведемо речення до прикладу. The knight lost his armor. Armor – це броня або обладунки. І the knight lost – лицар загубив, his armor – його або свої обладунки. Лицар загубив свої обладунки. Переходимо до слова номер 4, як ви його вимовите.
Debt. Це слово правильно вимовляється як debt. Так, там є літера B, тобто мало б читатися як debt, але B не вимовляється, вона глуха. Отже, правильною вимовою даного слова буде debt. Таке подовжене в кінці T. Debt. Спробуйте сказати debt. Отже, debt означає борг. Наприклад, борг в банку, або борг вашому другу, або борг вашим знайомим і так далі. Так ось, речення до прикладу. I have a huge debt. Я маю величезний борг. Тепер, як ви прочитаєте п'яте слово? Subtle. Тут знову ж таки літера B, і знову ж таки вона глуха, вона не вимовляється. Не subtle, а subtle. Subtle означає тонкий або непомітний. He gave me a subtle hint. Тобто, he gave me, він дав мені, a subtle hint, непомітний натяк. Subtle hint. Hint – це натяк або натякати, subtle – непомітний. Отже, непомітний натяк, subtle hint. Друзі, якщо ви зараз в пошуку хорошого вчителя англійської мови або репетитора по будь-якому шкільному предмету, наприклад, для підготовки до НМТ, рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це чудова онлайн-школа іноземних мов, а також інших шкільних предметів з прекрасними викладачами на будь-який смак. Я сам особисто певний час працював репетитором англійської в даній школі, тому можу вам сказати з впевненістю, що викладачі там хороші. На даний момент в даній школі займається вже понад 40 задоволених студентів, які прийшли від мого каналу. Не забувайте, що якщо ви скажете їм, що ви від каналу Легка англійська та від Віталія, на вас чекає знижка. А тепер спробуйте вимовити шосте слово. Отже, правильною вимовою буде choir. Choir. Так, це досить несподівана вимова. Якщо поглянути, як слово пишеться, і потім почути, як воно вимовляється, це не дуже логічно, як і більшість слів сьогодні з списку. Так ось, choir – це хор, тобто там, де співають групою люди. Наприклад, he sings in a choir. Він співає в хорі. Ще раз, choir. Сьоме слово вже зустрічалося на моєму каналі, тому думаю, що деякі глядачі зможуть його правильно вимовити. Як ви вимовите дане слово? Отже, з 5 літер, перепрошую, з даного слова вимовляється тільки перша Q. Отже, це слово звучить просто як Q і означає черга. Наприклад, I stood in a queue for 2 hours. Я стояв в черзі на протязі 2 годин. Замість queue можна також сказати line, як лінія. Воно також використовується в тому самому значенні, як і черга. Тут що вам більше подобається. Друзі, якщо вам подобається дане, а також інші мої відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі та підписуйтесь на канал. Вся ця активність дуже допомагає розвивати канал та просувати відео. Також при бажанні ви можете підтримати канал на Buy Me a Coffee, посилання на яке я залишу під відео, або ви можете просто відсканувати QR-код на екрані, або нажавши на кнопку долара в сердечку для того, щоб також підтримати канал. Дякую і продовжуємо. Рухаємось далі і тепер спробуйте вимовити дане слово.
Отже, правильною вимовою цього слова буде bologna. Bologna. Болонська ковбаса. Наприклад, I don't like to eat bologna. Мені не подобається їсти болонську ковбасу. Переходимо до слова номер 9. Спробуйте вимовити дане слово. Отже, його ми правильно вимовимо як gnome. Gnome. Перекладається воно як гном, і на початку в англійській там також є літера G, що могло бути як gnome. Але G тут глуха, тобто вимовляється просто gnome. Наприклад, речення I bought a ceramic gnome for my garden. Тобто я купив керамічного гнома для свого саду. Десяте слово. Спробуйте вимовити його. Island. Island. Тут є глухою літера S. Ми не кажемо Iceland, ми кажемо Island. Iceland – це вже країна Ісландія. А тут S глуха, тобто island означає острів. I'd like to go to this island for holiday. Я б хотів полетіти на ось цей острів на відпочинок. Тепер спробуйте вимовити ось це слово, але не переплутайте його зі словом солдат, soldier. Там є ще одна додаткова літера, це не солдат. Отже, це слово вимовляється як solder. Solder. Це американська вимова. Якщо вам потрібна британська, вони кажуть майже так само, як і пишеться soldier. Solder. А от американці кажуть solder. Отже, solder означає паяти. Знаєте, коли ви маєте паяльник і вам потрібно з'єднати якісь два проводи, наприклад, ви паяєте solder. І речення, до прикладу, Can you teach me how to solder? Чи можеш ти мене навчити, як паяти? Переходимо до 12-го слова і спробуйте вимовити ось це. Тут є досить великий набір літер, але вимовляються не всі. Ну, звичайно, це ж англійська мова. Отже, правильно вимовити це слово буде yacht. Yacht. Тобто CH не вимовляються взагалі, це просто YAT, якщо дослівно читати. Yacht. І yacht означає яхта. Наприклад, when I become rich, I'll buy a yacht. Коли я стану багатим, я куплю яхту. Наступне слово. Отже, це слово вимовляється як pseudonym. Pseudonym. P, літера P на початку взагалі не вимовляється, вона глуха. Отже, це слово вимовляється як pseudonym. І перекладається воно як псевдонім. Тобто в українській ми кажемо П, псевдонім, в англійській ні, це просто pseudonym. Наприклад, her pseudonym was Mary. Її псевдонім був Мері. Переходимо до наступного слова, і тут я впевнений, що вимова вас здивує.
Отже, це довге страшне слово вимовляється як rendezvous. Rendezvous. Схоже до українського рандеву, тому що це воно і означає, це рандеву або зустріч. Отже, rendezvous. Дуже багато літер з даного слова не вимовляється. Там взагалі є літера Z, не знаю для чого, вона взагалі там і рядом не стоїть, перепрошую. Так ось, rendezvous. Yesterday we had a rendezvous. Вчора в нас була зустріч або вчора в нас було рандеву. Наступне слово. Дане слово не є важким до вимови, тому я думаю, ви могли вгадати, як його сказати. Правильна вимова – це gauge. Gauge. Gauge означає датчик або вимірювати якісь дані. Наприклад, датчик пального в автомобілі gauge of fuel або fuel gauge. My fuel gauge showed empty tank. Тобто, мій датчик пального показав, що в мене пустий бак. Далі у нас це слово. Спробуйте вимовити його. Отже, пишеться це слово схоже до нашого слова букет, правда? Але вимовляється як bouquet, тому що походження в нього французьке, і ось це закінчення в кінці у французькій мові глухе. Так само і в англійській зробили. Bouquet. Bouquet означає букет. Також в англійській ще є слово bucket. Bucket – це не букет, це відро. Тому будьте обережні, букет квітів – це bouquet. Так ось, she got a bouquet for the Valentine's Day. Вона отримала букет на День Святого Валентина. Наступне слово, я думаю, всі зможуть вимовити. Отже, правильною вимовою буде Wednesday. Wednesday. Воно потрапляє до всіх списків слів, які важко вимовити, тому що воно пишеться дуже складно. Воно пишеться не так, як вимовляється. Отже, пишеться воно Wednesday, а вимовляється Wednesday. Wednesday. Ніби там взагалі немає літери D посередині слова. Знаєте, Wednesday, а вимовляється Wednesday. Взагалі цієї D не чути. І наведемо приклад речення. I have an English class on Wednesday. В мене є урок англійської в середу. Тепер спробуйте вимовити ось це слово. Отже, воно складається з двох слів: cup, що означає чашка, та board, що означає дошка. Але разом воно не звучить як cupboard, воно звучить як cupboard. Cupboard. Тобто літера P пропускається, і це слово звучить злитно. Не як два різні слова, а як одне слово без зупинок. Cupboard. Cupboard означає невелика шафа або тумбочка. Наприклад, I keep my plates in this cupboard. Я тримаю свої тарілки в ось цій тумбочці або в ось цій шафі. Спробуйте вимовити 19 слово.
Отже, правильною вимовою буде sword, а не sword. Так, там стоїть літера W після S, що мало бути sw, sword, але W там глуха, отже, вимовляється воно просто як sword, що означає меч. Тобто наведемо приклад речення. A knight had a sharp sword. Якийсь там лицар мав гострий меч. І 20-те слово. Як ви вимовите його? Отже, воно вимовляється як drought. Drought означає засуха, коли немає довго дощу і земля є дуже сухою. Drought. This year the drought in California was severe. Цього року засуха в Каліфорнії була дуже серйозною, дуже поганою. Друзі, будь ласка, пишіть ваші коментарі про те, як пройшов тест, скільки слів ви знали, як вимовити, скільки не знали, скільки, можливо, вгадали, які слова були заважкими до вимови, а також до розуміння. Мені дуже цікаво, як пройшов тест для вас. Також дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!